Вітаю на каналі Магія Таро. Хочу сьогодні подивитися Запорізьку область, що заважає звільненню Запорізької області від рашистів. Подивимось Мелітополь і взагалі всю Запорізьку область, перекриємо негатив і щоб скоріше було звільнення. Що заважає звільнити Запорізьку область від рашистів? Скажіть, покажіть, Запорізька область, що заважає звільнити від рашистів? Королева жезлів, 4 меча, що давно погано вже, негатив. Давні зрадники, предательство, щось перешкоджає, шкоди. Король чаш, це повільно, але наступ буде. Наступ буде. Намагаються домовлятися за Запорізьку область, щоб вона залишилась у рашистів, але цього не буде. Ні. 10 мечів. Маніпуляції. Звільнення, да, що це буде українська територія. По термінам мені виходить один рік, ще один рік, ще один рік на боротьбу. Але це вже така буде наступ. Тут вийшла колісниця, що ми вже будемо звільняти потрошку ці території, що вже буде рух. Так, буде рух. Мелітополь мене ще питають. Зараз хочу перекрити і подивлюсь іншою колодою. Так. Це добре, це погано, це погано, це добре, це погано, це добре, о, це погано, це добре, добре, це зрадники, це добре. Один рік, але таких інтенсивного руху і звільнення. Зараз перекриємо і подивлюсь ще Мелітополь. Так, перекриваю вищі сили, прошу захисту для Запорізької області, прошу прибрати всі перешкоди, які заважають звільнити Запорізьку область від рашистів по Верховному суду. Буде так, і прошу, щоб це відбулося вже сьогодні, якмога швидше. То буде так і так є. Все негативне, все зле, лихе повертаю на голову росіян, на військових, на їх сім'ї, на їх домівки. То буде так.
І дивлюсь місто Мелітополь. Так, скажіть, покажіть, що заважає звільнити Мелітополь від рашистів, як скоро це буде? Скажіть, покажіть. Паж меча, туз пентаклі. Це вже розпочалось, це в роботі. Звільнення, це готується, воно в роботі, за це борються. Так, як швидко це буде? Мелітополь, як швидко це буде? Чотири жезла. Ну, швидко не буде, на жаль. На жаль, не буде швидко. Шість кубків. Ми щось чекаємо. Чекаємо якийсь подарунок. Щось повинні нам дати, і тоді почнеться це звільнення. Зараз нема того ресурсу, щоб це відбулось, але місто ніхто не збирається залишати в окупації, його відіб'ють і готується, вже майже все готово, щось повинно, ну, це, щоб почався рух, щось повинні ми отримати. Фортуна, колесо долі, в яку сторону? Карта Маг. Колесо фортуни крутять. Рашисти в свою сторону, ми в свою. Шість пентаклей, то, що ми очікуємо, все прийде. Щось пов'язане з літаками. Виболтала все, що тільки могла. Ну, давайте перекривати. Коли саме буде звільнено, мені іде, що залишилось ще півроку. Але це, ну, дуже швидко все змінюється, і ворог, в тому числі магічно, намагається тримати цю територію. Заперечую, крутять колесо долі. Ставлять якісь перешкоди, роблять, що все повільно. Заперечую. Перекриваю. Вищі сили, прошу захисту для міста Мелітополь. Прошу прибрати всі перешкоди, які заважають звільнити місто якмога швидше. По Верховному суду буде так і так є. Перешкод більше нема. Все зле лихе повертаю на голови росіян. Прошу зруйнуйте ворогу плани. Нехай вони збирають свої манатки і йдуть додому. Залишать наші території. То буде так і так є.
Дякую всім за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Дуже дякую за донати і до зустрічі на каналі.